Друзі, невеличкий тест-драйв на Honda Dio 110. Чисто, щоб перевірити, як воно біжить. Dio в хорошому, красивому кольорі, в хорошому стані, на рідних запчастинках. Мається на увазі варіаторній системі оригінальній. І, як показує досвід і попередніх багато-багато тест-драйвів, Dio їдуть у нас по максимальній швидкості в районі 80-85. В чому плюс моделі? В тому, що вона висока, на високих 14 дисках. Гарно відображаються поворотнички. Мені подобається, коли є така лампочка, то буває, можна забути про поворотничок, коли не дублюється на табло, і якби, на мою думку, я говорив, що це важливо. Буває, і сам забуваю виключити поворотник. Рідкісна штука, знаєте, що можу сказати? Оцей вітрозахист такий доволі непогано так зроблений сюди. Прийшов такий з Японії. Чесно кажучи, не пам'ятаю, що в мене Dio була з такими прикольними штучками, з цим захистом. Що говорив про Dio? Вона, скажімо так, конкурент Honda SH, але знову ж таки SH на водяному охолодженні. А Honda Dio вважаю більш практичною моделькою в плані ТО, в плані ремонту буде, ніж SH, так як тут немає водянки, вона менш проблемна. І така гарна моделька для міста, для села на високих колесах, комфортна. А самий головний її плюс цієї модельки — це економія, так як їсть вона в районі 2,5 літрів. При тому, що вона може, мається на увазі комфорт, місткість скутера, величезне сидіння, величезні колеса і зовсім-зовсім невеличкий розход бензину. Я вважаю, що модельку варто купувати. Дійсно гарний апарат. Ой, яка смердючка.
Як я і говорив попередньо, максимальна швидкість у неї 80-85, але швидкість, при якій вона повинна працювати, це 55-60. Її практично не чутно при 60, це ідеальна техніка. Можна відпускати на 60. Як я і говорив, 80-85 максимальна швидкість у даному скутеру. Комфортний, м'якенький, за вигідною ціною.
Я не знал, с твоим весом.
А?
С твоим весом.
І з моєю вагою в 90 кг, до речі, це він їде 80-85.
Да, со мной он больше поедет.
А кому цікаво, контакти в описі під відео. Telegram-канал з асортиментом також в описі. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайочки, для вас стараюсь, для вас перевіряю. Всім гарних покупок.